Йду я з ефіру, бо не витягую. Не витягую я ці щоденні воєнні ефіри, коли ти маєш балансувати між зрадою і перемогою, коли ти маєш е, намагатися відфільтрувати, пропустивши через себе весь той негатив, який на нас валиться, відфільтрувати і віддати глядачеві конструктив і оптимізм, щоб в глядача не опускалися руки, щоб не сіяти паніку і зневіру серед моїх глядачів. Я втомився те робити. Я не можу далі те продовжувати. Сто разів про це розказував, сто разів сам себе попереджав, що таке може бути, але ж, бачите, остаточно не вірив, що подібне може статися зі мною.
Відомий ведучий двадцять четвертого каналу Артем Овдієнко кинув медійну справу та вступив до лав Збройних сил України.
Саме тому я тут в цій студії хочу з нею, зі студією, попрощатися, подякувати глядачам і перепросити хочу просто зараз в глядачів. Попрощатися зі студією хочу, тому що сьогодні був останній мій робочий день на двадцять четвертому.
На своїй сторінці він оприлюднив фото з присягою на вірність України, в якій значилось його прізвище. Паралельно з цим і мер Білої Церкви повідомив, що вступає до лав Збройних сил України.
Друзі, я маю військове звання офіцера, а також маю військову спеціальність. Я офіцер протиповітряної оборони. Я прийняв рішення вступити до лав Збройних сил України із сотнями тисяч, мільйонами наших співгромадян стати на захист держави.
Про зірок та політиків, які кинули все, щоб захищати нашу державу, ми розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю, ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися на канал, натиснути на вподобайку та дзвінок. Артем Овдієнко пішов добровольцем в Сили оборони України. Він склав присягу на вірність країни. Про рішення стати на захист країни Овдієнко повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці. Причому відразу не зазначив, чому саме звільнився.
Я втомився те робити. Я не можу далі те продовжувати. Тим більше, тим більше, що, знаєте, я знайшов відповідь на це от запитання, яке я мимоволі, підсвідомо ставив кожного божого дня усім тим експертам, з якими мав спілкування наживо в ефірі. Я питав, я намагався дізнатися, як довго нам з вами чекати нашої перемоги. І от тепер, знаєте, я знайшов відповідь на це запитання, і відповідь така, що саме якщо чекати, то це буде довго.
На цьому дозвольте поставити просто зараз три крапки, бо далі буде. Принагідно нагадую, все буде Україна. Побачимось.
За кілька годин він вже оприлюднив фото з присягою на вірність України, в якій значилось його прізвище. Згодом стало відомо, що ведучий служитиме в Держприкордонній службі і що скористався системою рекрутингу. Розсилав своє резюме по всіх цікавих мені позиціях, шукав напрямок, близький до моєї професійної діяльності. Досить довго були або відмови, або просто ігнорування моїх звернень. Зрештою, зацікавилась мною Державна прикордонна служба України, потім був Т Ц К та В Л К, а тепер ось присяга.
Я журналіст, моя робота е, бути новинарем. Ну, тобто я через себе пропускаю ті всі новини, які потім глядачам переказую.
Який подальший напрямок, які подальші дії, все в процесі. Тут просто інший темпоритм ухвалення рішень. Тому не можу дати на це відповідь, говорить Артем Овдієнко, коли колеги задають питання, куди, наскільки і коли.
Героям слава, відповідаю я. Слава. І смерть клятим москалям.
Днями мер Білої Церкви, місто в Київській області, Геннадій Дикий заявив, що вирішив поповнити лави Збройних сил України. Чиновник у відеозверненні сказав, що має військову спеціальність та є офіцером.
Друзі, я маю військове звання офіцера, а також маю військову спеціальність. Я офіцер протиповітряної оборони. Я прийняв рішення вступити до лав Збройних сил України із сотнями тисяч, мільйонами наших співгромадян стати на захист держави.
Він зазначив, що Біла Церква стоїть на міцних позиціях. Команда у місті працює злагоджено, як єдиний організм, і попросив зберігати єдність і працювати далі на благо громади.
Дивлячись на звіт двадцять третього року, місто стоїть на міцних позиціях, розвивається бізнес, створюються нові робочі місця. Інфраструктура підготовлена до будь-яких можливих атак ворога. Команда в місті працює злагоджено, як єдиний організм. Я попрошу зберігати ту єдність і працювати на благо громади. Честь маю.
До речі, торік міський голова від тодішнього головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного отримав і нагрудний знак за активне сприяння війську. Останніми днями чимало медійників повідомляють про бажання доєднатися до лав Збройних сил України. Український письменник, музикант і волонтер Сергій Жадан має намір мобілізуватися до лав бригади Національної гвардії України «Хартія».
Мені здається, сьогодні немає письменників чи не письменників, музикантів чи не музикантів. Є громадяни України, які відчувають відповідальність за свою країну, і є громадяни України, які намагаються цієї відповідальності уникнути в той чи інший спосіб. Військо, в принципі, всіх рівняє, тому що це Наше військо, воно є доволі точним зліпком, відбитком українського суспільства.
Друг Михайла Сергій Жадан сьогодні привіз для Хартії чергову допомогу. Стоячи тут, у серебрянських лісах, письменник зізнається мені, невдовзі у бригаді буде ще одне поповнення. Жадан та один із його музикантів також ідуть до лав війська.
Сюжет не містить прямої мови Жадана з приводу його намірів мобілізуватися. Проте, нібито таку інформацію Жадан повідомив особисто кореспондентці. На його особистих сторінках теж поки коментарів не з'являється.
Я з вами розстанусь і буду десь в Чикаго чи Мельбурні, і там капризна доля зможе звести нас. Я буду вагоноводом на трамваї, вулиці будуть димні і хмурні, і раптом я побачу між пасажирів вас. Ви скинете очима, я спостережу, як здригнуться кутики ваших губ. Ви пригадаєте Владивосток і зробите рух щось вимовить, ніби в трамваї для нас немає нікого. Я змагаюсь, щоб не заплющити очі. Але у нас не вийде розмови про колись омріяний шлюб, бо вагоноводові розмовляти забороняється строго.
Керівник з розвитку електронних послуг в Міністерстві цифрової трансформації Мстислав Баннік також вступив до лав зе ес у. Про це він нещодавно повідомив на своїй сторінці у Фейсбук.
Друзі, всім привіт! Як бачите, я в формі, я приєднався до Збройних сил України. А, тепер я буду безпосередньо докладати зусиль до того, щоб наближати перемогу. З міністерства я не пішов, я повернусь після перемоги, я уклав контракт на період до кінця особливого стану, до оголошення демобілізації, тому абсолютно впевнений в нашій команді. У нас прекрасні всі, прекрасна моя команда, прекрасний міністр, прекрасні заступники, всі-всі-всі. Тому не хвилюйтесь, все буде працювати супер. Дуже всім дякую і теж не бійтеся, не бійтеся стати на захист батьківщини.
Мстислав додав, що довго відкладав це рішення через робочі питання. До роботи у Мінцифри планує повернутися після закінчення воєнного стану і демобілізації. Крім цього, він повідомив, що не працюватиме в тилу Міноборони чи Генштабі, а розповість більше після навчань. Ну а поки відомий український актор Олексій Тритенко також заявив про те, що перебуває у лавах зе ес у.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять Присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою.
У своєму інстаграм артист зазначив, що став військовослужбовцем ще на початку повномасштабної війни в Україні. Утім, він не розголошував це публічно. Нині ж Тритенко вирішив про це розповісти, адже йому стали дорікати, що він носить військову форму. Олексій Тритенко показує відповідний наказ, що засвідчує, що він є військовослужбовцем. Артист також розсекретив своє військове звання. Актор служить на фронті молодшим сержантом.
Брати та сестри, енергетики, тримайтеся, ви круті, ви робите класну справу. А м, не хвилюйтесь, ми скоро будемо поряд. Хе-хе. Все буде Україна.
І наостанок згадаємо про ще одного відомого ведучого Ореста Дрималовського, який на початку лютого вступив до лав Зе Ес У, про що заявив у прямому ефірі.
Наразі ставимо крапку. Особисту крапку сьогодні ставлю і я. Власне, це був мій останній ефір перед мобілізацією до Збройних сил України.
Він же поділився новими фото з військових навчань. У сторі своєї сторінки в Інстаграм Дрималовський розмістив фотографію, на якій зображений у формі, лежачи на піску. Водночас він тримає в руках автомат, а на знімку одяг ведучого і його руки брудні після навчань. Як раніше ділився Дрималовський, він з побратимами вже навчилися копати траншеї, стріляти, вчасно реагувати на ворожі атаки і надавати першу медичну допомогу. Ведучий тоді також зізнався, що відчуває втому, адже бійці готуються до найгіршого. За повідомленнями Ореста, наразі він перебуває на Донецькому напрямку. Ну а ви пишіть свої думки в коментарях. Я дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте також підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.